Всім привіт! Початок сезону черниць двадцять двадцять три. От я в лісі. Ровер мій, ягоди, грабачка. Комарі печуть страшно. Я вже рази чотири мастився. Страшно жуть печуть. Що, показую, скільки назбирав. Це я зараз покажу, які ягоди вам на початок. І буду їхати додому. Ще зеленкуваті є. Комарі, дивіться, я не знаю, камера не показує, але як бджоли. Раз, два. Діло обід. Ну це так візьму, ще трошки дозбираю. Так, от грабачечка, цю що яку я саморобна. Я її показував. Один тільки зуб, бачите. Це отут крутиться, тут приклеєний хорошо. А там е, крутиться, треба ну, забити. Чимось гостреньким зубилцем застукати, воно буде сидіти добре. Так, ну що, зараз я дойду до ягід. Я знайшов там місцину, тут я вже визбирав. Заодно покажу. Але так. Ну тут це теж збирано, мабуть. Тут збиране до мене. Зі мною, бо я не один, там люди ще ходять. Це їхні голоса, це не... Там їх це сім'я п'ять-шість чоловік. Вон видно. Не знаю, видно вам, не видно, он ходить в червоному. Так. Йду туди, включусь, покажу, які нечепані ягоди. Трошки ще дозбираю цю літру та й буду двигати додому. От недалеко відійшов. Комарі печуть страшно. Знов треба маститися, але не хочу, бо зараз буду вже. Показую. От нечепані ягоди. От, от, дивіться, сині є. Ну, на жаль, камера так не передає, але ще зелені є. Но людей і тут. Оце такі ягоди я збираю. Он, дивіться. Зараз я і буду визбиратися, так вам показати. Трошки збільшу, може. Бачите, теж є, ще й непогані. Так, тепер назад. Тепер назад. Ну, в основному там ягоди були. І тут є.
Просто вам камера погано трохи передає, але якби тим більше хмурно. Ягоди є, можна збирати, ще зелені є. Якби. Це я прийшов сюди, зараз це трошки дозбираю цю грабачку. Ну, зараз, в принципі, трохи погано збирати, бо коли зуба немає чи ходить, то висипаються. Коли, ну, збирати хорошо, а висипати, то трохи розсипаються, але нічого, думаю, зараз трохи. Я тут трошки зараз нагребу, щоб ту літру докидати, там то полстакана, та й, та й буду їхати додому вже. А якби я задоволений. Скільки назбирав, я показував, всі бачили. Природа, запах. Сонця нема, не, не парить сьогодні, бо це дощі, дощ має бути. То це я так думаю, от приїхав, думаю, це в розвідку. Приїхати там погано, не знаю, до машини якось вони заїхали. Зараз я буду бачити, як там і що вони заїжджали, і чим вони, кудою. Та й так. Такі справи. А, ціна. Ціна ягід двадцять гривень стакан, вісімдесят літрів. Це зараз. Їх зараз все не приймають, бо ще зелені є. Самі бачили, я показував. Самі бачили. Ну, ось так. Такі чорниці починаються, але люди, люди кинулися всі геть. З таким цим, я не знаю, там тижні два і не буде. А яке? Неділі півтори і буде. І буде це, і хана ягодам. А ще ровенські припруться, які мі колеса і що хоч. Що погріб, повигрібають, все будуть одне баделяче, і на слідуючий рік нічого не буде родити. Ну, ось так. Так що втомлений. О, трошки, бачите, трохи дереться ця. Ще не притерлася добре грабачка ця. Ну, тим не менше, працює, все хорошо. Я задоволений якби своєю роботою. Так, буду я дозбирувати, бо я вже, вже і збирати не хочу. Це так дозбирав. Та й буду їхати помаленьку додому, там дощ передають. Сезон відкритий. До нових відео. Це сезон відкритий. Це тільки початок. Не знаю, як буде далі і чи буде що збирати, бо людей на початку сезону це дуже багато. Потім не буде що. А ліс то вирізають і вирізають, і то не знаю. До нових відео, всім приємного дня і удачного сезону чорниці.